Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок вечір, я Олексій Ляшенко. З початку Великої війни українське ППО збило понад 2000 російських ракет. Це повідомили в Міністерстві оборони. У відомстві ще зазначили, друзі, що це результат титанічної роботи українських захисників і що сучасні системи ППО, надані партнерам, врятували тисячі життів. Це, друзі, правда. Тому що, ну, не секрет же, вже давно не секрет і не тайна, що коли вони нападали 24 лютого 2022 року, за 2, 3, може 4 дні, ось тут було 2-3 дні, да, вони Київ хотіли взяти, ні. Вони знищили біля 60-70% нашої старої ППО. От просто десь вона працювала, десь попала, там вони повністю знали, де вона стоїть, коли, куди стріляти і як це все було. І ППО наше старе було знищено, радянське ППО. У нас не було навіть новітнього російського, у нас не було новітнього свого. Все було старе радянське. І ми залишились, ну знаєте, з зонтом, в якому ось стільки, ось стільки закривається, все інше зонт порваний, рваний. І пам'ятаєте, як всі ми тоді кричали, як було гасло «Закрийте небо над Україною». Ніхто цього не робив. Ніхто цього не робив. Ну, на протязі 7 місяців взагалі нічого не давалось, кричали, просили, вмирали, нас обстрілювали, нас вбивали. Потім потихеньку, потихеньку, коли там вже почали масово почали виробляти нашу енергосистему і все інше, по вокзалах почали стріляти, гинули люди, по жилих будинках спеціально, навмисно гатили. Тоді почали давати ППО, і дійшло, що там дали і Петріоти, і Ірісті, ну різні, різні, різні системи класні, дійсно класні, вони хоча б сучасні, не радянські. І наші хлопці, ну, титани, дійсно титани, це титанічний труд їхній, наших титанів. Але і президент, і міністр оборони, і головнокомандувач Сирський, всі кажуть, нам потрібно ще як мінімум 10 патріотів, а іншого ще більше. І ми закриємо, ну, таких протиповітряних класних ППО нам потрібно до 30 штук. І ми закриємо над собою, ми закриємо все, що можна було закрити. Ні. Знову вони ниють, знову вони скулять, знову вони розглядають варіант збиття ракет біля своїх кордонів. НАТО розглядає. Слухайте, НАТО аналізує різні концепції, зокрема, що такі ракети слід збивати. Я Боба, я просто хренею. 3 чи 4 рази залітали до Польщі. Залітали безпілотники до Румунії, а може і ракети залітали, ми цього не знаємо. Літаки по Балтійським республікам шастають. Залітають до Фінляндії, вона вже член НАТО і до інших. І вони тільки зараз розглядають. Ви знаєте, що я от роблю які висновки? Чому нам потрібно було <laughs> бути в НАТО? Да, це б нас, знаєте, застрахувало від нападу Російської Федерації. Я не думаю, що якби ми були в НАТО і у нас було 3-4 бази різних інших держав з їхньою технікою, да, і щось у нас була б інша техніка в наших військах, щоб росіяни напали б на нас. А це вже, знаєте, ну, повністю провал роботи Кравчука, Кучми, Ющенка, ну, Януковича взагалі не буде, Порошенка, тому що ми не в НАТО, а вони в НАТО. Ось нам для цього потрібно було, щоб на нас не напали. Але я зараз не впевнений, що якщо нападуть на когось з держав НАТО, якщо оце таки вирішить Росія напасти, в чому я сумніваюсь, звісно, дуже сумніваюсь, не вирішить вона, поки не готова. Не готова просто. Але якщо вирішить напасти, ніхто не захистить країну. Ніхто, повірте, ніхто. Тому що ніхто не хоче посилати своїх солдат і своїх мешканців помирати в чужій країні. Напишіть, це моє бачення. Можливо, у вас інше бачення. Напишіть, мені цікаво, як от наше суспільство думає про НАТО, що НАТО, треба НАТО, не в НАТО. Це дуже цікаве питання. Друзі, відкрита монобанка на збір дронів. Я от сьогодні відкрив її, ну щось вона там була пуста. Так що можна перераховувати на дрони. Я вам тут в цьому випуску покажу передачу дронів. Подивіться зараз, вона дуже класна.
Дуже велика вдячність, як завжди, наші друзі допомагають потихеньку, помаленьку нищимо нашого ворога. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Там один дрон взагалі за кошти Олександра і Андрія зі Швеції. Я вже їм дякував, ще раз дякую. Да, ми збираємо на два, вони купили вдвох один. Дуже тяжко було там з грошами, але зробили. Так що збираємо на все. Про все інше поговоримо в кінці випуску. Там дуже цікава у нас розмова буде, чому так, і отак, і отак, як воно буде. Йдемо, друзі, далі. А далі що? Верховний суд Російської Федерації заарештував голову СБУ Василя Малюка за звинуваченням в теракті. Якому теракті? Що в теракті? Ніхто не знає. І я не знайшов де. Якщо ви десь знайшли, напишіть, в якому теракті якого звинувачують. Ну, да Малюк що, посміявся і сказав, рішення про арешт від кишенькових суддів Кремля не заслуговує на жодну увагу. Все. Молодець. Ще, знаєте, що цікаве сказав Малюк про угрупування Хортиця, пам'ятаєте, яке загинуло, що там же ж був зрадник.
І він сказав, в угрупуванні Хортиця діяв агент ФСБ, а Сирський допомагав його спіймати, головнокомандувач, і це класно.
Ми розробляли і реалізовували одного негідника, державного зрадника. Це був військовослужбовець Збройних сил України, якого ми довго виявляли з генералом Сирським. Він на той час очолював ОСУВ Хортиця, і саме там працював цей негідник. Генерал Сирський нам дуже допомагав в документуванні.
Голова СБУ Василь Малюк зазначив, що було зрозуміло, агент передавав окупантам всю інформацію від розвідки, да, з різних потоків, зокрема й секретну. Його вдалося виявити і затримати. Зрадник мав звання підполковника Російської Федерації. Да? Генерал сказав, що був здивований, коли дізнався, що затриманий відмовився від зарплати ФСБ Росії та працював за ідею, хоча сам родом з Волинської області. Ну, ось такі, друзі, бувають ситуації. І таких, на жаль, багатенько. Але що зробиш? Такі ми, ще раз скажу, такі ми. Підпишіться на канал, якщо хочете далі послухати про ТЦК, якщо ви далі хочете знати мою думку і нашу, можливо, десь співпадаючу думку, що робиться в ТЦК, чому такі спротиви, чому взагалі мобілізація така спротива. Давайте проаналізуємо, ми вже призвикли аналізувати, давайте проаналізуємо цю ситуацію, а ви підпишіться, поставте вподобайку, натисніть дзвоник, щоб нам було комфортно разом, щоб ми знаходили друг друга, щоб ми допомагали армії, щоб ми могли радитися, щоб ми могли допомагати один одному. Так що давайте будемо разом. Підписуйтесь, розповсюджуйте, пишіть коментарі будь-які, що ви думаєте. І ми будемо разом. Так от, що відбувається з мобілізацією, да, і чому нарощується спротив мобілізації і ненависть до ТЦК? Ось давайте так. Раніше говорили, що потрібні заміни тих товстих, заївшихся, да, старих працівників ТЦК, яких там ще набрали з правоохоронних органів чи з там мажорів, якихось багатіїв. Замінили. Десь зараз половина працівників ТЦК замінено на бувших воїнів, які отримали поранення, які не можуть воювати, да, які отримали різні там контузії, їх направили працювати в ТЦК. І тепер вже цих людей ненавидять, а це ж воїни, це герої, це які втратили ну, здоров'я втратили, захищаючи нашу державу. Розумієте? А і несприйняття вже і на них відбувається, і взагалі, все кричить, все, це ТЦК таке, ТЦК таке, то-то таке. Ну, давайте по-перше, ми бачимо завжди тільки кінець. Дуже мало початку, що і як починається. Я не вірю в те, от просто не вірю в те, що підходить ТЦК до людини і сходу починає людину бити. Ну, не вірю. Обов'язково буває якийсь початок. І цього початку я не бачив ще ніде, окрім одного випадку в Полтаві, коли людина почала сама плювати в ТЦКшників, а потім уже, звісно, все пішло і далі. Давайте ось по здоровому глузду. Ми ж об'єктивно все оцінюємо, ми і далі будемо об'єктивно. А ось тут я не бачу початка. Тому судити про будь-які ролики я не можу. Далі ситуація доволі проста, на мій погляд. ТЦК виконує функцію мобілізації, да, друзі? І ця мобілізація повинна бути, на мій погляд, і я це казав вже неодноразово, справедливою. Це головне відношення до громадян, і воно повинно бути справедливим. А що відбувається? Ось люди. Люди не бачать повістки. Прокурорам не бачать? Не бачать. Державним службовцям, ну, уже якогось рангу, не бачать? Не бачать. Тільки самим простим. Поліцейським. Люди не бачать повісток? Не бачать. Працівникам ДБР, БЕП, я не знаю, ну будь-кому, олігархам, податковцям, ну не бачать люди їм повісток. Розумієте? Не бачать. Працівникам адміністрації різних, від сільської ради до обласної ради, працівникам різних рад, да, обласних, міських, не бачать. Було якісь 4 сюжети видачі повісток на сесіях депутатам. І що? Люди цих депутатів знову бачать вдома, ситими в ресторанах, на гарних машинах і так далі. Якщо це питання не буде вирішено, то справедливості не буде. І от це буде наростати, наростати і наростати. Невже це не зрозуміло? От, ну невже цього не, ну поговоріть з людьми. Якби людина бачила, що всі йдуть, що повістки повинні отримувати всі рівні. Ні, є, звісно, ті, хто по стану здоров'я, там ще якісь, і можуть бути виключення, можуть бути броні, так, можуть бути, але це не повинно бути тільки у багатих, тільки у чиновників, тільки у тих, хто керує ось цими іншими людьми. Що далі? Дивіться, що далі може бути? Діти чиновників повинні отримувати. Діти олігархів повинні отримувати. Діти депутатів, І російських агентів повинні отримувати повістки. Тепер ще один момент. У нас, це ж вже відомий факт, більше 200 тисяч військових пенсіонерів від 45 до 60 років. Більше 200 тисяч, розумієте? І це в своєму, подавляючи своїй більшості, це офіцери. А тепер давайте прослідкуємо, що таке військовослужбовець і що таке армія будь-якої держави. Військовослужбовець і армія – це орган, складова частина держави, друзі, яка повинна при необхідності воювати і захищати свою державу. Військовий – це уже це воїн. Він, його основна робота, для чого він навчається, живе і все, це воювати на захист своєї держави. Правильно? Ну, я бачу так. Раз ти військовий, головна стадія, вона може бути, вона може наступити, вона не може не наступити. Це воювати за державу. Що відбувається? От ми вчимо військових, платимо за них, за навчання, за їхнє житло, за їхніх вчителів, що будуть навчати їх, одягаємо, обуваємо, годуємо, платимо стипендії, да? Виховуємо з військового. Далі він іде служити. Ми йому платимо зарплатню, одіваємо, годуємо, даємо пайки, готуємо військового, щоб він захищав нас. Да? Хтось працює, податки наші йдуть, там різні збори. Ми працюємо для того, щоб там була техніка. Ми все це робимо. Вся держава це робить для своєї армії, для своїх військових. Правильно? Правильно. Ну правильно, це ж так. Що далі? Він жениться, він створює родину, ми утримуємо його родину, ми забезпечуємо їхнє життя його родині. Правильно? Правильно. Потім ми платимо їм пенсії і даємо знову якісь там пайки чи ще щось. Правильно? Правильно. Ми утримуємо військових все життя. Виконує він свою задачу воювати чи не воювати? Неважливо. Ми утримуємо для того, щоб в час, як кажуть, че, у нас були військові, яких ми утримуємо все своє життя і їхнє життя. Ті, хто не є військовими, утримують їх. Правильно? Правильно. І ось настає час, коли треба йти воювати і захищати державу. Ось тут все, тут стоп.
Тут тепер відбувається наступна ситуація. Є люди, які кажуть, а нема посади. Ну, наприклад, генерал Кривонос та інші є. А дайте нам посаду генерала. Підождіть, підождіть, ідіть, захищайте мене або іншого, або ще когось, ще когось, державу захищайте, та, що вас кормила, поїла, обувала, снабжала, і ви зараз ходите в ресторани за її рахунок. Ідіть, захищайте. Ні. Виходить, ну, абсурдна. Абсурдна ситуація взагалі, яка не піддається ні логіки, ні розуму. Зараз виходить, ті, хто утримував цих всіх людей, військових, які давали присягу захищати мене, захищати всіх інших, хто їх за рахунок кого вони все життя живуть і жили. Зараз така ситуація виникає, що ті, хто їх утримував, повинні йти і захищати їх, тепер їх захищати вже, і утримувати, і захищати. Ну це нонсенс. Це хибна ситуація. Ви що думаєте, люди в цьому не розбираються? Ви думаєте, що люди цього не розуміють? Розуміють. І ось це теж не сприяє, да, є несприятною умовою і для мобілізації, і для ТЦК. Ну, починати треба з тих, кого утримувала вся країна. Забирали у дітей, забирали, ну, утримували свою армію. Добру армію, погану армію, сильну, слабу, але утримували. Добре чи погано, але утримували. І платять пенсії. А зараз приходиться йти іншим, хто їх утримав, захищати їх. Геніально. Геніально. Далі, цей новий закон, різні витіки. То студентів знову не будемо, то аспірантів, то отих будемо призивати, отих не будемо. А тепер опять нам бронь, депутатам бронь. Чому? Бронь поліцаям. Чому? Я не розумію, чому. Священний обов'язок, як кажуть, кожного громадянина захищати свою державу. Вони що, не громадяни нашої держави? А хто громадянин? А вони тоді хто? Чому вони тоді ми їх кормимо і зараз? Ні, всі повинні бути всі. Я вже казав, можна і ротації робити, можна не всіх одночасно, все це можна робити, розробити цей закон можна. Чому міністр повинен мати бронь? Міністр що? Приносить сотні мільярдів нам грошей? Покажіть, які? Ні. Ми знову кормимо міністрів. За що? Ми кормимо депутатів. За що? Кожен з них повинен відробляти свою зарплатню із добавленою стоїмостю. Да? От вони отримують зарплату 100 тисяч, і їхня робота повинна принести державі 150 тисяч. Ні? Ні. Точно так і кожного міністра. Точно так і кожного поліцейського, точно так і кожного СБУшника, і набушника, і САП, і судді, і всіх. Судді повинні судити чесно не на карман, а для держави, щоб їхня зарплатня в 300 тисяч більше, ніж тих, хто їх захищає, була відпрацьована. Ось тоді буде справедливість, ось тоді не буде наростати ненависть, ось тоді люди охолонуть, коли вони побачать і той, і син голови сільради, і брат мера, і мер пішов окопи рити, всі потихеньку йдуть, а його в цей час заступник заміщає, потім вони помінялися, отоді буде нормально. А до тих пір ситуація буде погіршуватися. Не треба казати, що у мене все пропало, просто, а вона нікуди не дінеться, ця ситуація. Ну зрозумійте, вона буде погіршуватися, і куди вона виведе, дай Бог, щоб... Дай Бог. І підводячи риску під усім цим про мобілізацію, я хочу сказати, не треба спекулювати, потрібно, не потрібно, так чи ні. Я хочу сказати, ну от точно від себе, мобілізація потрібна. Мобілізація буде, все буде відбуватися. Але я на стороні того, щоб мобілізація була справедлива і всі були рівні перед мобілізацією. Все. Ось так я бажаю. Подивимося, як воно буде. Але тут ось цікава новина, друзі. Поки ми тут записуємо, це ж запис, ви розумієте, прийшла новина, що президент звільнив секретаря РНБО Олексія Данілова. Замість нього поставив бувшого голову служби зовнішньої розвідки Литвинова. Замість Литвинова поставив заступника Буданова Іващенка. Давайте так, ми зараз, Данілов, скоріше за все, буде десь послом в Європі, можливо, навіть в Норвегії. Можливо. Давайте ми спокійно до цього відносимося. Ми дорослі люди, і це потрібно, і це буде, і це на нашому віку було мільйони разів. Давайте спокійно, спокійно, спокійно. А що відкіля, де і як, ми з вами розберемося потім. Я хочу ще подякувати виробнику дронів фірми, виробнику фірми Одін. Ну, чудові дрони. Відгуки від них дуже класні. Друзі, і я хочу подякувати за донати Кравцову Людмилу, на канал Людмила перерахувала. Я особисто вам дякую, Людмила.
Кубраковій Тамарі, Юрченко Ірині на дрони, Матайленко Валентині, Кобецькій Валентині і хтось на Монобанку 1449. Друзі, Монобанка працює, заходьте в опис, там все є, можна заходити, будемо збирати на все. Сьогодні відкрили Монобанку, останній раз перерахували на 9 спальників теплих і будемо потім брати трохи інше, так що будемо якось маневрувати, робити, але будемо пришвидшувати нашу з вами перемогу. Давайте ми разом, ми разом, друзі. Україна переможе. Карфаген повинен бути зруйнований. До завтра.